Яка яскрава ознака того, що людина у вас закохана? Закохана в тебе людина робить все, щоб бути поруч з тобою. Вона ділиться з тобою якимись смішними, цікавими і особистими речами, якими вона не ділиться з іншими людьми. Шляк би його трафив, я роблю деякі з цих речей, щоб просто завести нових друзів. Ну, тоді ти можеш організувати кекс зі своїми друзями. Навчатися в коледжі і вставати о сьомій ранку, щоб поснідати з нею, коли в тебе в цей день немає пар. Змінено. Я просто терпіти не можу прокидатися зранку. У мене була дівчина, яка в коледжі робила так само. Кожного дня вона будила мене в один і той самий час несміливим стуком у двері, щоб дізнатися, чи не хочу я поснідати. Само собою, я ніколи їй не відмовляв. Вона також завжди придумувала причину, щоб зайти до кожного в кімнату і побажати приємної ночі, просто щоб у кінці зайти в мою кімнату і залишитись там довше. Ніхто цього не помічав, крім мого сусіда. Ми були щось типу неофіційними батьками нашого поверха. В підсумку ми зустрічалися з нею два роки. Будь ласка, скажи мені, що через два роки ви одружились. Ні, вона зрадила мені зі своїм кращим другом. Ви можете визначити, що подобаєтесь дівчині по положенню її ступнів. Якщо вони знаходяться за напрямком її вух, ви їй подобаєтесь. Або якщо вони знаходяться у вас за вухами. Він дуже радий вас бачити, навіть якщо він ледь може підтримати діалог з вами. Отак, довгі паузи в розмові і ще погляд вниз. Це ключові моменти. Орієнтуючись на ці факти, я закоханий майже ви всіх навколо. Я не можу під час діалогу довго дивитись на обличчя людини. Коли я сиджу поруч з якоюсь дівчиною і наші ноги торкаються одна одної, а вона при цьому не забирає ногу, я починаю фантазувати про те, як ми будемо жити разом до кінця своїх днів. Я такий самотній. Напевно, тобі круто їздити в автобусах. Кожного ранку дорогою на роботу я в когось закохуюсь. Якщо він найголосніше всіх сміється з твоїх жартів, часто каже твоє ім'я, весь час дивиться на тебе, залишає комент під кожним постом в Facebook, залишає вподобайки в інсті. Що ж, напевне, моя мама закохана в мене. Я завжди знаходжу спосіб, щоб побути поруч зі своїм крашем. Одного разу я йшла на обід аж два рази, тому що мій краш запросив мене перекусити. О боже, як я переїла. Мені навіть було противно від того, що я стільки з'їла в той день. Точно, я познайомився зі своєю жінкою в спортзалі. Я почав ходити в зал в той самий час кожного дня, надіючись на те, що вона буде там. Після цього в нас з нею появилася спільна компанія друзів, і я завжди старався ходити на заходи, на які вона йшла. Сидіти поруч з нею, їздити в одній машині і так далі. Змінено. Я забув уяснити дещо. У моєму випадку було ясно, що почуття в нас взаємні. Ми були хорошими друзями до того, як одружитись. Я б не рекомендував робити подібне з людиною, якій ви не цікаві.
Переважно це видно тільки зі сторони, коли при кожному зручному випадку людина дивиться на тебе в моменті, коли ти на нього не дивишся. Лол. В дев'ятому класі я була дуже закохана в одного світловолосого хлопця. Якось під час обіду я побачила, як він розмовляє з нашим спільним другом. Я не могла відірвати від нього погляд, настільки він мені подобався. Я сиділа зі своїми подругами, ми про щось теревенили. Моя подруга помітила, що я весь час дивлюсь на нього, але при цьому він також дивився на мене, коли я на нього не дивилась. Через сім років ми одружились, і в нас вже є дітки. Щоправда, я навпаки стараюсь не дивитись на людину, в яку закохана. Саме так, чим більше намагаєшся не помічати людину, тим більше вона тобі подобається. Одинокість гарантована. Здається, давним-давно я читав про цей признак в Reddit. Почувши у компанії смішний жарт і посміявшись, людина переважно дивиться на того, ким вона захоплюється, з ким відчуває близькість. Вона хоче оцінити реакцію людини, яка йому подобається. Тут йдеться не тільки про закоханість, але це достатньо яскравий знак. В мене була одна знайома, яка вела себе таким самим чином. Ми тоді дивились виступ у Діснейленді, куди вона пішла зі мною і компанією моїх друзів, яких вона не знала. Вона декілька разів відреагувала на щось, подивившись на мене. Я подумав, що це явний знак її зацікавленості в мені, і запросив її на побачення, а вона сказала, що бачить в мені тільки друга. Лол. Змінено. Багато пишуть, а на кого ще вона могла подивитись у цей момент? Так, я розумію, що вона відчувала себе ближче до мене, чим до людей, яких вона не знала, але я думав, що той факт, що вона була готова піти кудись зі мною і людьми, яких вона не знала, був знаком того, що вона в мене закохана. Як виявилось, я помилявся. Ну, типу лол. Я ходив у кафе, в якому працювала ця дівчина, вона була в мене закохана. Часто, коли я збирався, щоб йти, вона підходила до мене і казала: «Ні, залишся ще чуть-чуть, я візьму тобі начос». Від цього було до біса важко відмовитись. Вона купувала начос зі знижкою для співробітників, приносила велетенську тарілку, ми сиділи і разом їли. Змінено. В нас не було якогось казкового хеппі-енду в нашій історії, але все ж він був доволі щасливий. Як виявилось, ми не були створені один для одного, щоб прожити разом все життя. Скоріш за все, моїм призначенням було дати їй допомогу, яку вона так відчайдушно потребувала, а вона мала показати мені, як це – чутливо відноситись і турбуватись про кохану людину, а не тільки кекс. За ті декілька місяців разом ми двоє змінили життя один одного на краще. Якось раз я побачив, як дівчина, в яку я був закоханий, стоїть до мене спиною в іншому кінці вестибюля. Я зірвався до неї і, ніби граючись, штовхнув її в ногу. Я не знаю, чому саме це я зробив, але я типу випадково ніби штовхнув її по нозі. Однак по-справжньому. При тому, що тоді я був дуже юний.
Пильний погляд і нервовість в розмові. В мене зі всіма так. В свій час я закохався в одну дівчину з нашого колективу, якій я дав прізвисько Дівчисько. Всі колеги через мене почали називати її Дівчисько. Якось одного разу, не усвідомлюючи, я почав її називати по імені. Всі колеги, крім неї, зразу все зрозуміли, що до чого. Було ніяково. Ти дав їй прізвисько до чи після того, як в неї закохався? До. Ми працювали разом в одну зміну, і коли вона тільки прийшла на роботу, вона так погано справлялась, що я подумав, що її звільнять. Тому не хотів запам'ятовувати її ім'я. Типу, це було свого роду образою, оскільки я не очікував, що вона лишиться з нами надовго. Я називав її дівчисько коло року, перш ніж до мене дійшло, що я закохався в неї. І ще півроку перед тим, як я це усвідомив, я затупив і почав кликати її по імені. В загальному, в той момент, моїм колегам все стало очевидно. Тривожність. Шляк би його трафив. Виходить, я закоханий в затори в час пік. Я люблю тебе, час пік. Починаєш наярювати удава в заторі. Якщо ти говориш якесь безглуздя, а потім, коли лягаєш спати, питаєш сам себе, якого милого я це сказав? У нас в театрі була дівчина, в яку я був закоханий. Вона весь час робила одну цікаву річ. Якщо я говорив їй щось злегка образливе і боявся, що образив її, вона спеціально награно ображалась. Думаю, вона знала, що я закоханий в неї. Якось раз після такого випадку я пробував зробити їй комплімент. Сказав, у тебе добре виходить, як би це сказати? Симулювати. Ну, знаєш, грати? Так, так, грати. До речі, я актор-початківець. Якщо людина прикладає свою долоню до вашої, щоб порівняти розміри ваших рук. Шляк би тебе трафив. Флешбеки зі школи. Вчитель фізкультури в школі для хлопчиків порівнює свою руку з твоєю, після чого хлопає тебе по задниці і зітхає. Можливо, коли-небудь. Я те ж саме роблю зі своїми коришами. Ей, Дейв, не хочеш ще разочок зрівняти розміри рук? Так, шляк би тебе трафив, Джо. Дві руки хлопають об скляну дверку душа. Як тільки у мене з'являється дівчина, буквально всі інші дівчата починають в мене закохуватись. Тому що в тебе з'являється впевненість в собі. Насправді існують декілька наукових досліджень, котрі підтверджують той факт, що жінки хочуть чоловіків, які вже зайняті, або являються бажаними серед інших жінок. В ході дослідження жінкам показували фотографію чоловіка в компанії дівчини, а після фото цього ж чоловіка, але самого. Жінки незмінно оцінювали привабливість хлопця з дівчиною вище, ніж на тій фотографії, на котрій він був сам. Крім цього, чим привабливішою була його спутниця на фото, тим вище жінки оцінювали привабливість самого чоловіка.
Він. Салют, ти як? Вона. Привіт, я добре, а ти як? Він. Я добре, а ти як? Я помітила на своєму власному досвіді, і мені здалось, що це досить сильний признак. В загальному це помічається, коли людина веде себе з однією людиною протилежно тому, як вона веде себе зі всіма іншими людьми. Розглянемо мій випадок. Я дуже скромна, інтровертка і страдаю соціальною тривожністю. Однак, якщо я закохуюсь в когось, у мене тут же активовується здібність заводити і вести діалог, хоча і не завжди відмінно. Я стараюся говорити голосніше, впевненіше. В бесіді з цією людиною я більше сміюсь, усміхаюсь. В той час, як з іншими людьми, зазвичай я веду себе більш монотонно і беземоційно. Зі своїм крашем я стаю більш ігривою. А ще в мене є дуже голосні та буйні друзі-екстраверти, котрі, влюбляючись в когось, стають поруч з цією людиною повною протилежністю себе. Вони перетворюються в тихих, спокійних, сором'язливих людей. Вони стають надто уважні до того, що вони говорять і як вони це говорять. За цим дуже цікаво спостерігати. Ця людина хоче більше з вами спілкуватись. Той робить, що старається легенько вас торкнутись, типу кидає руку на коліно, пхає ліктем, тикає і тому подібне. Є один простий приклад подібних легких і невинних дотиків, котрий часто впускають з виду. Це знову ж таки зрівняння розмірів рук. Однак такий прийом працює лише один раз, якщо, звісно, різниця в ваших рук не супервелика. А ще, якщо людина закохана, то їй хочеться хвалитись і базікати частіше, ніж раніше. Таким чином вона намагається привернути увагу того, в кого вона закохана. Або коли ви випадково подивились в очі співрозмовнику, а той відводить погляд, ніби дивитись на вас – це злочин. А коли вже ви відводите погляд, то він знову дивиться на вас. Ще одна маленька, але правдива деталь. Закохана людина поряд зі своїм крашем усміхається тою самою усмішкою. Ну типу, чи є взагалі хтось, хто б не усміхнувся, будучи поряд з людиною, в яку він закоханий? Це майже неможливо. Окрім тих випадків, коли поруч з нею ти червонієш і мовчиш ніби риба. По якійсь невідомій для мене причині я завжди старалась бути поруч з людиною, в яку закохувалась. При тому незалежно від того, наскільки це було умісно. Я завжди старалась підходити до цього стратегічно. Домовлялась з подругою або знаходила якусь причину, щоб бути там, де він. Однак моя логіка була вщент розбита, коли одного разу він вирішив сісти за мій столик, і вияснилось, що він сів поруч не для того, щоб побути зі мною, а для того, щоб поспілкуватися з нашим спільним другом. Ну, принаймні він знав, як мене звати. Я прочитав всі коментарі і можу гордо заявити, що в мене ніхто не закоханий.
Вельми вдячний за перегляд. В коментарях під відео скажіть, що з усього цього дійсно правдиве, а також, можливо, ви знаєте кілька моментів на цю тему. І не забувайте дивитися наші інші круті випуски.